Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fisherman п'ятнадцять і сьогодні я приїхав на риболовлю. Ось таке одне досить цікаве місце. Коротенько вам розповім предісторію, як я сюди попав. Проїжджав я тут одного дня і побачив, як сидять тут місцеві рибачки і ловлять карасика. І я вирішив приїхати. Вчора ще намагався, приїхав зранку, але тут всі місця були зайняті. Тож сьогодні, якомога раніше, ще <laughs> з темна встав, приїхав, зайняв місце і ось потихеньку розкладаюся. Зараз вам покажу свої вудки, замішаємо прикормочку і будемо ловити рибку. Тож все, поїхали, всім приємного перегляду. Саме місце виглядає ось так. Таке невеличке болотце. Бачите, ось зовсім невеличке. Взагалі це одна така велика водойма, але вона з часом заросла очеретом. І тут залишилось тільки ось таке маленьке озерце, де є ось проточна водичка. І все. Тож я сьогодні буду тут ловити. Вже розклав дві вудки. Одну болонську поставив два сімдесят, щоб ловити з-під того берега. Ось там, бачите, поплавець плаває. Трошки вам його видно. А другу вудку розклав, це в мене махова вудка. Називається Kalipso Stronger. Це така мощняча вудка, йде з двома вершинками. Одна більш під мілку рибу, яку я зараз поставив. І з цієї вершинки виходить довжина сім метрів. Якщо ставити якусь потужнішу вершинку, там на коропа, на великого карася, то довжина буде шість метрів. Тож, в принципі, по вудкам ось так, буду ловити лише на дві. А зараз давайте мішанем прикормочку. Що, візьму я сьогодні ось таку прикормку від BOOM, класична серія зі смаком полунички. Замішаю її сьогодні. Ось так вона виглядає. Зараз додам водички і замішаю.
І ось так у нас вийшло. Нехай трошки постоїть, настоїться. А зараз давайте зарядимо і закинемо наші вудки. Так, на болонський у мене стоїть грузик ось чотири грама. Поплавець поставив такий великий, шість грамів. На насадочку три опарика. І закидаю під той берег. Будемо пробувати звідти ловити. Опа. Є. І ставлю тут ці рогачик поставив. Все. Зараз закинемо махову вудку. Друзі, одразу і покльовка є. Я навіть нічого не встиг зробити. Я ж тільки поставив, кажу вам, що зараз закину мах... махову. І одразу клюнуло щось. А ще ж цікаво, що там. О, нічого собі, дивіться, одразу взяв малесенький карасик на три опариша. Я ж кажу, тільки вудку поставив, вимкнув камеру і дивлюся одразу клювання. А взяв ось такий манюнький, зовсім карасик. Але тут є набагато крупніші, тож давайте його відпускаємо і перезакинемо. Пливи, малюче, рости. <laughs> Великий товстий. А вудку перезакину. Так, а на маху поставлю бутербродик. Робачка. Так, я пополам одразу. І одного опарика. Ось така насадочка вийшла. І закидаю. Хопа, народ. Ще одна рибка. От щось поплавок якось дивно себе поводить. Вирішив перезакинути. Оп-оп-оп. І щось. Щось засіло. О, цього разу плотвичка невеличка. Бачите? Да плотви не очікував тут побачити. Хай пливе. Ну, це я пробував на опарика. Зараз візьму, у мене ось тут манка є. Оп, йо-моє. <laughs> Я її замішав трошки за густу. Опа, є. І закинемо зараз. Подивимось на результат.
Опа. Є, друзі. Є, є, є. О, на махову карасик взяв. О, цей побільший. Цей побільший, ніж ті. Ніж той, точніше. Ми ж одного тільки зловили. І ось на махову, на маночку. Взяв такий крупніший. Так, давайте будемо таких карасиків трошки побільших складати в садочок. В кінці риболовлі відпустимо їх. Тож кидаю поки що, хай плаває. І... Уф, як гарно закинув. Аж самому сподобалось. Ну що, прикормка настоялась. Тепер можна якраз і загодувати. Загодовую то те місце, де у нас поплавочок. Ух, тільки там покльовка. <laughs> Клює знатно. Так, народ, трошки змінив я систему ловлі. Болонську вудку зібрав, так як із-за сильної течії не вдається на неї нормально ловити. Я її закидаю під той очерет, а волосінь просто зносить впритик до, до цього очерету. Я не можу ловити на мах. А на мах клює набагато краще. Тож я її зібрав, поставив рогатульку і ловлю, бачите, прямо з руки ось, з крісла. Перезакидаю, клювань дуже багато. Тож так, зараз будемо продовжувати ловити. А ви дивіться. Тож так, о, якраз там зараз клювання йде, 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 йде. Опа, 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 ух ти! Щось гарніше взяло. Так, це вже гарніший карасик. О, такий побільший. Взяв лаптьок. М? Вже потихеньку зближаємось щось біля ладошки. Бачите? Ой, який. Хо-хо-хо. Дикий карасик на манку. До речі, друзі, я взагалі ніколи не ловив на манку. Це моя перша риболовля на таку насадочку. Ловив на тісто, але на манку ніколи. А як бачите, то карасик на неї шурує. Ой-ой-ой, прям.
Опа, було клювання, не встиг увімкнути камеру трішки. Опа, який карасик, файний. Попався все ж таки. Камишина якась зацепилась. Опа, відчепився. То я то. О, який пузатий. Ай-яй-яй, красавчик. Так, кидаю його в садок до свого коріша. Давай, пливи, плавай в акваріумі. Ах, зійшов. А був. Був карасичок. Є. Який файний. Опа. Сюди йди. Уф, хорошенький, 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 друзі. Уф, цей самий добрий, напевно. Сюди. О, цей ще більший. Краса, отакий. Вже ладошечка така. М? Любиш манку, да? Любиш? Карасик. <laughs> Передать не можу, як тут взагалі класно. Сидиш собі на сонечку, грієшся. І карасик покльовує, на махалочку приємно ловити. Це взагалі лайкос за такий відосик. Да, рибка ловиться гарно. Карасик прокльовує. Багато холостих клювань. Я вам прям все не показую, бо відео розтягнеться надовго. Тож таке, сонечко вже вийшло майже переді мною. І он знову клювання. Знову, знову, знову. Намагається викладати. От карась. От карась. А ну-ка. Іди сюди. Є, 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 є. Ух. <laughs> В прямому ефірі. От такий карась. І пішли ж клювати гарніші. Зранку там ще такі мілковасті проскакували, а це прям непоганого такого розміру. Тож я їх складаю в садок, а в кінці покажу вам результат.
Ой, зачепив я за очерет все ж таки. Треба було, щоб це сталося. Ех. Відірвав гачка. Нічого. Що робити? Напевно, я вже перев'язуватись не буду, бо щось кльов трошечки притих. Та й давайте зараз відпустимо наших карасяндриків. Небагато я їх спіймав за сьогодні. Вісім штучок. Вісім карасиків і одну плотвичку я зловив. А, ще на початку я вам не показав, зловив одного маленького карасика. Тож сьогодні десять рибок. Ну все, відпускаю їх і буду збиратися додому. А нехай пливуть дружбанчики. Ростуть ще більше. Ми потім приїдемо, їх ще половимо. Давайте. Збігаємося по домам. Чікс. Покормили, відпустили, що ще треба. Хе-хе. Все, всі поплили. Малюки. Все, народ, ось така видалась моя риболовля. Посидів я дуже гарно, половив карасика ось такому невеличкому озері. Досить здивований, що він тут так гарно прокльовує. Знаю, що є ще більший розмір, бо я тоді підходив до рибаків, то вони таких прям, ну, по грам двісті-триста там тягали. Тільки вони ловили з-під того очерета, а мені було незручно, бо течія, вітер, вони якось з тої сторони обходили. Може, трошки пізніше теж спробую заброди одіну і постою з тої сторони. Теж половлю. Ну а на цьому у мене все. Всім велике дякую за перегляд. Обов'язково переходьте, в описі під відео є посилання на мою вудку, прикормочку. Кому цікаво, дивіться. Все. Пишіть коменти, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Па-па!